Привіт із мальовничого Прикарпаття. Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині Поради. Якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися, приєднатися і готувати разом з нами різні смаколики. Сьогодні я з вами поділюся ще одним чудовим рецептом пряників або коржиків. Ось таких во медових, такі виходять делікатні, гарні, смачненькі, м'ягесенькі такі. То, то, кому цікаво, як ми готували, давайте будемо готувати разом. Для цього у миску вливаємо пів літри. У мене тут є кефір і квасне молоко разом. Бо кефіру було небагато, то квасного молока я додала до кефіру. Так, у кефір даємо чайну ложку амонію. Рівну таку чайну ложку амонію. Так, і даємо дрібку солі, всипаємо, це розмішуємо, всипаємо триста грам цукру, вбиваємо одно яйце, всипаємо ванільний цукор. Я даю пачечку, можна давати і дві, і три. Хто любить ванільний цукор, ліпше можна дати і більше собі. Так, це трошки розмішаємо, щоб запрацював амоній. Так. Добавляємо тепер сюди три ложки столової олії. І додаємо сюди три столові ложки меду. У мене такий з квіточок. Посилання дам, як я робила на цей мід. З квіточок він такий гарний. І знову розмішуємо. Хоч тут є кисле молоко і кефір, е, ну, кефір і мід, все одно ми даємо чайну ложку ще соди тутка, таку чайну ложку соди, і будемо гасити його, його оцтом. Все одно, хоч є, треба, треба гасити оцтом. На, дан, на даному, у даному рецепті.
І додаємо сюди чайну ложку погашеної соди. Так, тепер будемо додавати сюди муку. Тут у мене є шістсот п'ятдесят грам. Цю муку беремо всю. Додаємо ще. Тут у мене ще є шістсот п'ятдесят грам муки, додаємо потрошка. Скільки муки піде, я вам буду, е, напишу під відео все. І так замішуємо таке легеньке тісто. Зараз будемо підмішувати, як вже буде більше, ми дамо тут, будемо підмішувати на коврику вручну. А поки ще мішаємо, можемо і вже виставити отако, викласти на коврик. І тут підмісити вже вручну. Тепер підмішуємо все вручну, отако, підбираючи і підсипаючи, кільки потрібно муки. Ось таке ми замішуємо тісто. Байка, що воно трохи липкувате, лише краще, не за, аби воно не забите було. О, тепер кладемо, пішло в мене кіло двісті муки. Тепер кладемо його, отут підсипаємо трохи мукою, підсипаємо і кладемо, дивіться, воно трохи липне, коли то, то, але все дурниці. Краще, аби не було не забите. О, отако. Кладемо сюди і на е, холод кладемо на, на годину. Наше тісто відстоялося. Ми тепер воно стало таке вже плотніше, вже краще, вже не липне до рук. І ми тепер будемо його розтачувати. О. Підсипаючи собі е, того, муков підсипаючи трохи. Розкачуємо так, хто хоче собі грубші, десь, то, то, хто хоче собі трошки тонші, е, то які, але краще грубші, вони кращі такі. Бачите, як сі розтачало тут то-то. Е, колись робили отакі, е, пра, е, ну, такі гейко, гейкольця. Е, то, то ще робили такі гей, подовгувати, як тато колись казав, праники. Отакі, отакі во робили праники. От. А я буду собі робити оцим, буду вирізати. Такі прості і от, отакі во буду вирізати.
Простенькі та й все. Отак. Повирізаю отакі во і дивіться, отакі во. Будуть такі коржики. Складаємо на, на бляшку. О, виріжемо. І отак туди просто трошечки отак подовго то зробимо, аби, аби були такі гей, гей, такі гей пряники. Такі коржики. Отако ми поробимо. І поскладаю я на е, цей, на бляшку. Отак просто розтягнути. Бачите, отакі. Колись були довші такі робили такі пряники. А я такі пороблю. Ось такі, дивіться, такі будуть гей, гей пряники. Такі будемо випікати при сто вісімдесят градусах. Ось такі, дві такі гарні пряники такі то-то. О. Не пересушуйте, аби вони не були, бо вони вам будуть твердіші. Як хочете, аби були твердіші, більше випікалися двадцять хвилин. О, ви такі гарні. Такі. Можна їх, ці можна е, і так залишити, можна ще зверху посипати навіть маком, будуть теж такі геймакові будуть коржики. Або я буду зараз у шоколада. Ну і трохи простине, я їх буду поливати шоколадом. А всі далі будемо так само. О, най... Отак само буду. І там одна ще партія печесі. І всі ці насі ще допікають. Отак просто, просто так розтягати. І все. І вам будуть вони, дивіться, гарні, такі подовгаті, як колись були такі довгі. Ми пекли колись такі. От. Можу їх залишити так. Я розтопила плитку шоколаду і буду просто отак їх зверху змащувати. Отако. Трошка лишень так. О. Можна, можна зробити білу ту, ту, таку глазурь. Я просто шоколадом. О, отак просто помащу. Трошка. Дякую, що дивились наше відео, що були з нами. Діліться з друзями нашим відео. Будьте здорові. Миру всім і нашій Україні. Ось такі.
До зустрічі! Це може і не робити, звичайно. Дивіться, скільки виходить, крім цього, ми вже їли. Багато виходить з цієї порції, виходять такі гарні, м'ягесенькі, але вони ще е, гарячі і вони ще добре не е, прос, ну, шоколад не застив. Але я вам хочу показати, які вони у розрізі. Дивіться, які, які чудові, м'ягесенькі такі. Вони на другий день ще робляться м'якшими, дуже гарні, смачнесенькі до кави, до чаю, е, дуже смакують. Бюджетний варіант з простих продуктів, швидко готується і, і дуже смачні виходять. Так що готуйте.